З давних давен українська земля славилась народними майстрами. Вони вміли ткати, вишивати, різьбити по дереву, виготовляти кераміку. Ця майстерність передавалась з покоління в покоління. Сьогодні я хочу запросити вас у подорож країною майстрів. Готові? Тож вирушаймо! Ось наша перша майстерня. Впізнали її? Глина в кого оживає? Творить з нею хто дива? В нього посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Це людина, яка виготовляє різні вироби з глини. Посуд, іграшки, вази. А який глиняний посуд ви знаєте? Глечик, макітра, горщик, куманець, тарілка. У гончара, кажуть, золоті руки, тому що виготовляють таку красу. На наступній зупинці ми бачимо ось таку скриню. З чого вона зроблена? А зроблена вона з деревини. Її зробив різьбяр, майстер роботи по дереву. Виявляється, з дерева теж можна виготовляти цікаві речі – посуд, іграшки, меблі. Важливу роль у побуті українців відігравав коваль. І зараз ми опинились у майстерні коваля. Більшість знарядь праці, побутових речей та зброя виготовлялись руками коваля. Він працює із залізом, тому має дуже міцні руки. Дуже важливою роботою коваля було підкувати коня, зробити підкову. А ще підкова – це оберіг на щастя. А ось наступна майстерня. Гарно вмилася Марічка, витирає руки, личко, всіх охайних діточок витирає рушничок. Раніше весь одяг, постільну білизну, подушки вишивали своїми руками майстрині-вишивальниці. Це дуже важка та кропітка праця. Звичайна українська сорочка зовсім незвичайна. Тканина і вишивка, і навіть колір ниток мали чарівну силу. Сорочки прикрашали знаками сонця, поля, води. Вони відлякували злі ворожі сили, хвороби та нещастя. Серед ниток обов'язково була нитка червоного кольору, бо цей колір вважався чарівним оберегом.
Вишивка – це найкращий дарунок. Бережемо та шануймо вишивку. Ось така подорож у країну майстрів. А ви зрозуміли, про яку країну йдеться? Ну так, це звичайно, про нашу з вами квітучу Україну. Давайте пригадаємо, з якими майстрами ми познайомились. З гончаром, це різьбяр, коваль, вишивальниці. Завжди люди шанували та цінували майстрів, їх золоті руки та речі, зроблені з любов'ю та від щирого серця.